Успішних самоуків легалізують. Українці, які працюють не за фахом, але мають великий досвід, можуть отримати документ про освіту. Відповідний законопроект уже ухвалили. Зараз відпрацьовують процедуру підтвердження кваліфікації. За кордоном, приміром, у Великій Британії, Норвегії та Фінляндії її проводять при акредитаційних центрах, які створюють самі роботодавці. У нас же схема буде інша.
То ми будемо йти по шляху тих учбових закладів, де навчають тим чи іншим професіям, яку хоче підтвердити працівник. Тому в першу чергу, якщо приходить токар, ми будемо дивитися, якщо це Дніпропетровська область, найближчий вуз, найближче ПТУ.
Таку систему планують запровадити із наступного року, а вже восени стартує пілотний проект у сфері готельного бізнесу і туризму. Людина, яка захоче підтвердити свої знання, має скласти експрес-тест.
Цей процес має відстежуватися спеціальною особою, яка називається оцінщик, який має оцінювати відповідність знань особи цим затвердженим вимогам щодо цієї професії. Якщо результат задовільний, то особі видається документ. Ми ще не впевнені, що це має бути державний зразок.
Якщо людина працевлаштована, за перевірку її знань платитиме роботодавець. Коли це безробітний, який має освіту, але давно не працював за фахом, за підтвердження кваліфікації розрахується Державна служба зайнятості. Є варіант розрахуватися самостійно.